Інформаційна агресія – ключовий інструмент Кремля проти України, гортаючи сторінки архівних справ СЗРУ. Інформаційна війна проти України й українства в усі часи було чи не одним із найголовніших завдань Кремля. Нині, значно наростивши інвестиції в інформаційну агресію, Кремль розглядає її як ключовий інструмент у війні проти України. За даними Служби зовнішньої розвідки України, інформаційні операції РФ мають системний і багатоешелонований характер, а дискредитація України і її діячів – незмінне і головне завдання. Тож перевага у цій боротьбі і головна відповідь України має бути присутність. Там, де нас немає, з'являється Кремль. Ми маємо бути першими, хто говорить, бо тиша – це простір, що заповнюється брехнею, наголошують у зовнішній розвідці України. Розкриваючи все нові і нові засекречені архівні документи колишнього КДБ, Служба зовнішньої розвідки України продовжує розповідати про досі невідомі брудні методи з арсеналу органів КДБ, зокрема стосовно діячів українського національно-визвольного руху. КДБ проти Ярослава Стецька. Спецоперація «Некро». 5 липня 1986 року у Мюнхені на 75-му році життя помер Ярослав Стецько, голова проводу ОУН-Б, незмінний президент антибільшовицького блоку народів, один із головних ідеологів українського національно-визвольного руху і організатор боротьби за незалежність України. Помер не лише через різке погіршення стану здоров'я внаслідок хронічних хвороб і ще від часів перебування у гітлерівському концтаборі, але й через спецоперацію КДБ СРСР. На такі висновки наводять розсекречені документи з архівних фондів Служби зовнішньої розвідки України, що багато років були невідомі широкому загалу. У поле зору радянських спецслужб Ярослав Стецько потрапив ще у міжвоєнний період. Тоді він згадувався у документах лише з-поміж інших діячів ОУН. 21 жовтня 1944 року Четверте управління НКДБ СРСР «Зовнішня розвідка» завело на нього окрему справу.
У її матеріалах про Ярослава Стецька йдеться як про кадрового, переконаного націоналіста-фанатика, який займав відповідальні посади у краєвому проводі ОУН на західноукраїнських землях. Зазнавав переслідувань з боку польської влади за активну діяльність, через що змушений був виїхати до Німеччини. Після розколу ОУН увійшов до керівної ланки бандерівського крила. 30 червня 1941 року в окупованому Львові він проголосив акт відновлення української держави і очолив український уряд, який невдовзі німцями був розпущений, а сам Стецько з прихильниками потрапив до концтабору. У плані агентурно-оперативних заходів ставилося завдання достеменно встановити долю Стецька. В архівних матеріалах СЗРУ читаємо: Оголошений у загальносоюзний розшук МДБ СРСР у 1949 році списком небезпечних злочинців, які підлягають розшуку і невідкладному арешту номер 1. Розшукову справу на нього із 26 червня 1948 року вело Друге головне управління МДБ СРСР. 30 червня 1948 року відповідну постанову на арешт затвердив заступник міністра державної безпеки СРСР і військовий прокурор військ МВС СРСР. Аби отримати інформацію про життя і діяльність Стецька та зібрати відомості про його близьких родичів, одночасно дали вказівку допитати українських націоналістів, які перебували в радянських таборах. Співробітникам МДБ вдалося добути світлини Стецька, де він зображений ще у юнацькі роки. Їх якось дістали зі справи, за якою Стецько був засуджений польським судом до 5 років ув'язнення за підпільну діяльність. Ці світлини, з-поміж інших, показували заарештованим діячам ОУН, добиваючись упізнання. На запит із Москви керівник першого управління МДБ УРСР, зовнішня розвідка, відповів, що Ярослав Стецько їм відомий, живе в американській зоні окупації Німеччини у Мюнхені. Стецько перебуває у нас на оперативному обліку і нами активно розроблюється поза кордону як один із лідерів ОУН-бандерівців і керівник так званого антибільшовицького блоку народів. Тобто на момент заведення справи центральним апаратом розвідки у Москві співробітники МДБ УРСР уже самі наповну оперативно розробляли Стецька. У подальшому такі заходи проводили одночасно як з позицій Москви, так і Києва, з урахуванням наявних оперативних можливостей.
Розшукову справу на Стецька вели упродовж 9 років, і лише у 1957 році керівництвом КДБ при Раді міністрів УРСР було затверджено висновок: загальносоюзний розшук Стецька припинити, а розшукову справу номер 2641 долучити до справи формуляра номер 152 на нього ж як другий том. З кожним роком справа наповнювалася новими матеріалами. У них йшлося про обрання Стецька до керівних органів ОУН, його організаційну роботу зі створення антибільшовицького блоку народів та обрання президентом цієї міжнародної представницької організації, підписання домовленості з Китайською антикомуністичною лігою про співпрацю і створення представництва антибільшовицького блоку народів, активну участь у підготовці та заснуванні в Токіо Світової антикомуністичної ліги, про створення Європейської ради свободи, яка обрала його довічним членом почесної президії. Серед документів про таку діяльність Стецька на міжнародній арені привертають увагу матеріали про його участь наприкінці липня 1958 року у засіданні Комісії Конгресу США із закордонних справ на тему «Московська агресія на Близькому Сході і політика звільнення пригноблених Москвою націй», де він давав показання. Замість 30 хвилин для показань Стецьку дали змогу виступати і відповідати на запитання упродовж 2 годин, що засвідчило велику зацікавленість членів комісії у підготовлених матеріалах. Не оминув він на засіданні і українське питання. У публікації зазначається, що члени комісії наприкінці висловили свою солідарність із твердженням Стецька і підтримали ідею незалежності України. Така активність не могла пройти повз увагу органів КДБ. Для проникнення до близького оточення Стецька було підібрано низку агентів, яких ретельно готували до виведення за кордон і складали їм відповідні легенди. І ще у перший рік оперативної розробки управлінням МДБ УРСР по Львівській області був підготовлений до виведення у Мюнхен агент Летючий. У плані його використання і виведення за кордон зазначається: з метою зближення і входження у довіру члена Центрального проводу ОУН Стецька Ярослава проведено комбінацію одруження Летючого з двоюрідною сестрою Стецька Ярослава Стецько Ольгою.
Летючому дати завдання за допомогою Ольги познайомитися, зблизитися та увійти в довіру члена Центрального проводу ОУН Стецька Ярослава, щоб невдовзі за допомогою останнього увійти до кола осіб Центрального проводу для їхньої розробки. Як свідчать архівні документи, Летючий за завданням оперативних працівників познайомився із двоюрідною сестрою Стецька і одружився з нею. Комбінація із його виведення за кордон також пройшла успішно. Але зблизитися з Стецьком і проникнути до центрального проводу ОУН не вийшло. Не були втілені й інші задуми. Зокрема, оперуповноважений, який працював з агентом, в одній із довідок зазначає таке. Після докладного обговорення зазначених заходів мною було задано Летючому запитання, чи зміг би він виконати складніше завдання. Останній, не вагаючись, відповів мені: «Я розумію, про що йдеться, і якщо це знадобиться, завжди готовий його виконати за першим наказом». У 1951 році розроблялися плани виведення за кордон агентів-бойовиків Южного і Шумного для оперативної розробки Стецька. У документах про них зазначається, що вони вільно володіють польською і доволі добре німецькою мовами, мають значний досвід із розробки ОУНівського підпілля в західних областях України, у чому проявили себе як здібні, вольові та віддані нашим органам агенти. На першому етапі їх планували вивести через східну частину Берліна у Західну Німеччину без розшифрування один перед одним. Від них намагалися встановити місце проживання Стецька та деякі інші питання і повернутися назад. На другому етапі мали намір удвох або в складі агентурно-бойової групи повторно вивести до Західної Німеччини для подальшої розробки Стецька. З агентами відпрацювали відповідні легенди, способи зв'язку, дали шифр для листування, адреси, ознайомили з біографією Стецька та фотознімками. Таку саму підготовку і інструктаж пройшов невдовзі агент-бойовик «Запорожець». Чи вдалося досягти поставленої мети, в архівних документах відомостей немає. В іншій справі на Богдана Сташинського, вбивці Лева Ребета та Степана Бандери, також згадується, що він отримував від своїх кураторів завдання встановити місце проживання Стецька в Мюнхені, його звички, розпорядок дня. Та за свідченням самого Сташинського, він так і не отримав схвалення КДБ на вбивство.
Попри це, в надрах КДБ розробляли і інші плани, спрямовані на компрометацію Стецька, підрив авторитету, сіяння розбрату серед прихильників. В одному з рішень голови КДБ УРСР Віталія Федорчука з цього приводу зазначається: враховуючи активність та екстремізм Стецька у підривній діяльності проти СРСР, з метою підриву його авторитету у бандерівському середовищі Комітетом Держбезпеки Республіки у 1976-77 роках виготовлені і поширені за кордоном звернення і листівки, в яких закликалося до усунення Стецька від керівництва ЗЧ ОУН. У цьому плані готується ряд інших агентурно-оперативних заходів. Іншими заходами передбачалося розпалювання ворожнечі між українськими націоналістами і сіоністами. Для цього за завданням КДБ в США була видана брошура «Щоб ми не забули», в якій намагалися довести ніби причетність представників ОУН в роки Другої світової війни до так званих антиєврейських акцій. У розвиток цієї теми у 1981 році першим управлінням КДБ УРСР були розроблені заходи із подальшого поглиблення протиріч у Світовому конгресі вільних українців, розпалювання ворожнечі між бандерівцями і мельниківцями. Передбачалося від імені прихильників Сіоністської ліги захисту євреїв виготовити і за погодженням зі службою А ПГУ КДБ СРСР поширити за кордоном листівку, покликану до фізичної розправи над Стецьком. В іншому пункті зазначається: через можливості представництва КДБ СРСР при МДБ НДР від імені доброзичливця організувати анонімний телефонний дзвінок на адресу редакції бандерівської газети «Шлях перемоги» із застереженням Стецька про те, щоб він утримався від поїздки до Канади на початку липня цього року для участі в урочистостях з нагоди 40-річчя так званого відновлення української державності і в шабаші Всесвітньої конференції української молоді, оскільки на нього на шляху слідування готується замах з боку противників. І ще одним пунктом цих заходів передбачалося виготовити і поширити за кордоном спецвипуск бандерівської газети «Шлях перемоги» з некрологом про смерть Стецька. Невдовзі цей пункт доопрацювали, і він вилився в окрему спецоперацію КДБ, якій надавали особливого значення.
Серед архівних документів є доповідна записка про спеціальні заходи проти лідера АБН і ЗЧ ОУН Ярослава Стецька, підписана головою КДБ УРСР Степаном Мухою і адресована керівникові ЦК КПУ Володимиру Щербицькому. На першій сторінці від руки зроблено напис. Інформація доповідалася Політбюро ЦК Компартії України товаришем Мухою 9.07.86, тобто через 4 дні після смерті Ярослава Стецька. У доповідній записці зазначається: за погодженням із КДБ СРСР 15 квітня 1986 року за кордоном через оперативні можливості від імені української редакції радіостанції «Свобода» стосовно Стецька по радіо був переданий некролог, який також опублікували деякі мельниківські друковані видання. Згідно з одержаними оперативними даними, некролог викликав у Стецька важке нервове потрясіння. І, за словами його найближчого оточення, зокрема церковних авторитетів Ковальського і Корнелюка, це призвело до тяжкого захворювання. Для загострення в націоналістичному середовищі полеміки навколо передчасного некролога Комітетом держбезпеки Республіки були здійснені додаткові заходи із доведення до оточення Стецька, а також до низки його противників, зокрема до затятого антисеміта відступника Мороза, відомостей про те, що некролог був виготовлений групою осіб єврейської національності, які працюють на радіостанції «Свобода», з якими постійно ворогували бандерівці. Поширені в оточенні Стецька відомості посилили заподіяний йому раніше психологічний шок і ускладнили його хворобу. За одержаними наприкінці червня 1986 року оперативними даними, стан здоров'я Стецька різко погіршився і він при смерті. Серед архівних матеріалів є ще один із варіантів фальсифікованого КДБ некролога про нібито смерть Стецька. Він виготовлений на бланку «Радіо Свобода» і датований ще 2 березня 1985 року, тобто за рік до завершальної фази спецоперації під умовною назвою «Некро». Некролог став останньою краплею в низці різноманітних заходів і операцій КДБ, остаточно підірвав здоров'я хворого і призвів до смерті. Такі висновки містяться в самому документі КДБ.
Ці документальні матеріали з архіву Служби зовнішньої розвідки України є вагомою підставою не тільки для вітчизняних науковців та істориків, а й усіх українців, аби з позицій сьогодення по-новому поглянути на минулі події і додати невідомі досі епізоди до життєпису непересічної особистості в історії українського державотворення, якою був Ярослав Стецько, та до причини його смерті, і зробити правильні висновки, кожен для себе і для країни загалом.